Мої хороші, читаю коментарі е, про комплекси, які я скинула пару годин тому назад. Паралельно переписуюся ще з е, моїми підписниками, які купили. І вони пишуть: пані Марина, це рай. І пише одна із них: я в кінці травня приїду з діточками, лиш би школа закінчилась. А дехто написав там е, в коментарях, що і свариться зі мною, і каже, це таке неможливо, це розвод, це м, е, вона розводить людей. Дівчата, а <laughs> я це я моїм хейтерам кажу, а мені настільки приємно, що ви так думаєте, що ви навіть не вірите. Отак проста Марина, проста пані Марина з Чернівецької області взагалі приїхала сюди і зробила щасливими стільки своїх людей, стільки своїх підписників. Ну, мені, хейтери, це супер похвала. Так що пишіть, <laughs> пишіть, я не ображаюсь, для мене це надзвичайна похвала. Я вас люблю та обожнюю. З вами пані Марина.